Всім монастирищанам дня доброго. Сьогодні у нас 14.08.24 року. Медозбір закінчився, откачка меду лично в мене теж закінчилася, я так думаю, в багатьох теж. О, що можна сказати по результату в цьому році у нас по соняшнику? Та не тільки по соняшнику, по медозбору, скажімо так, за сезон. Сезон провальний. Багато з пасічників інший раз кажуть, там той вулик приніс стільки-то меду, той стільки-то. Є певний норматив ще від радянщини, від совка. На кожну зимувалу рахується весь дохід за сезон короткочасний наш. Все рахується на зимувалу сім'ю, яка вийшла з зими, і там чи ти мед откачав, чи ти отводок зробив, все в цьому плані доводиться до певної норми. То скажу, що в мене робиться на моїй пасіці, якщо комусь цікаво. Весну я не качав, липи, акації, все осталося вулику, вони з'їли, я його теж не відкачував, бо там, хто бачив попередні ролики, там бачив, що на весах робилося, куди його качати. А по соняшнику скажу так, на зимувалу сім'ю, якщо я правильно порахував усе, бо я ж його візуально рахую, не через веса, а те, що знаходиться в тарі вже, тару я принаймні знаю, то в мене виходить в цьому році 17 кг на зимувалу сім'ю. От і рахуйте, багато чи не багато. Порівняємо з минулим роком. Минулорічний, хоч теж був не зовсім хороший рік, але минулорічний рік приніс нам 32. Тож небагато для нашого регіону, але це отакі в мене реалії. Якщо в когось більше, я за вас радий. Всім удачі, всім пока. До перемоги.